Ужгородка Валентина Далекорей з чоловіком посадили ялівець в пам'ять про свого загиблого сина Сергія Далекорея. Хлопцю було тридцять сім років, він був учасником АТО. На початку повномасштабного вторгнення знову пішов захищати Україну. Загинув тридцять першого травня у місті Соледар Донецької області.
Я сажу за всіх наших воїнів, за наших захисників, за наших дітей, за свого сина, за його побратимів. І нехай воно буде зеленим, щасливим і росте на радість нам і тим, хто остався. Це нужно не мертвим, це треба живим. Прийшли, подивилися, воно все рівно є, буде рости. Щоб ми всі пам'ятали, щоб цього більше не було, щоб наше кладбище не росло, нехай воно геройське, ну нехай не росте. Нам просто вже героїв, щоб всі були вдома, всі були своїми дітьми, своїми батьками.
Ужгородець Степан Заяць також посадив дерево в пам'ять про свого сина Андрія Заяця.
Народився в Ужгороді, закінчив одинадцяту школу, потім Ужгородський університет, потім в п'ятнадцятому році пішов і воював на Донбасі почти два роки. Ну, потім працював і в двадцять четвертого числа вже позвонив, сказав, що почалося, його як учасника вже бойових дій в першу чергу призвали, і він вже двадцять четвертого числа був призваний. І знову на Донбасі сьомого числа загинув. Квітня. Це буде вічно, як, ну, як пам'ять. Це добре, що так робиться, що пам'ятають.
На дерева учні шкіл, у яких вчилися загиблі воїни, зав'язали синьо-жовті стрічки. Зробили це і Максим та Аліна Чернікови. Їхній тато Сергій загинув тридцять першого серпня.
На набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору відбудеться чин похорону.
Без нього буде важко. Я остався один мужчина в сім'ї. У мене нема вибору, треба і за мамою слідкувати, і за сестрою.
Саджанці житимуть, підійматимуть свої віти вгору, пускатимуть все глибше коріння, як і пам'ять.
Мамі важко. Сум. Ну, бо не хотіла, щоб ці всі люди.
Зразу двадцять четвертого лютого вторгнення він вже був у воєнкоматі, двадцять п'ятого вже оформився, а двадцять шостого вже вечором ми його відправили. Так, він був учасником АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був на тому ж напрямку Донецькому півроку. А перед тим він був дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік в миротворчих військах в Іраку. Там він прослужив дев'ять місяців. Він, ну, в прикордонних військах служив. Він у нас практично все своє життя був військовий. Він любив природу.
Ми постійно ходили на природу, на пікніки, це, а він без цього не міг. Ці дерева посаджені як символ життя, щоб ми жили, як для нас, то він хотів, щоб ми жили. Він коли їхав, то він казав, я їду, якщо я навіть загину, то я загину заради того, щоб ви жили і всі, хто тут залишився, продовжували жити.
Алею життя облаштували у Боздоському парку. Там посадили тридцять три ялівці. Таке рішення прийняли у міській раді.
У нас на сьогодні офіційно загинуло тридцять три жителі нашого міста, тому ця цифра та саме тридцять три дерева. Це дійсно ініціатива була депутатів Ужгородської міської ради в честь воїнів, які віддали життя за незалежність нашої держави, висадити алею життя у нас в парку Підзамковий. Зараз це, ну, Боздоський парк, фактично це один парк.
Скільки витратили на облаштування алеї життя, Богдан Андріїв не сказав. За його словами, робили це не за гроші міського бюджету. Профінансували все меценати. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.